Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала мою. Ймовірна донька Путіна вперше показала обличчя і виступила жорсткою критикою в бік свого батька-диктатора, повідомляє німецьке видання Більд. Луїза Розова, ймовірна донька Путіна, вперше відкрито розповіла про свою сім'ю та життя у французькій еміграції. Народилась вона у 2003 році в Петербурзі під іменем як Єлизавета Кривоногих. Її мати, ймовірно, була коханкою Путіна і різко розбагатіла після народження дитини. У свідоцтві по батькові Володимирівна значиться Луїза Розова, але графа «батько» порожня. Луїза навчалася у Парижі, організовувала антивоєнні виставки, але публічно не коментувала війну і зв'язок із Путіним. Довгий час вона приховувала обличчя в соціальних мережах, але нещодавно вперше виклала селфі і заявила: «Це нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя». Раніше її критикували за показне життя, бренди, приватні літаки, клуби. Але після 2022 року вона залишила Росію і каже, що живе в золотій клітці.